Мир без припинення вогню. Туреччина погодилась стати посередником між Україною та Росією. Зустріч може відбутися вже за кілька днів, 15 травня. Ердоган зідзвонився із Макроном. Та поки Кремль готується до переговорів, партнери України наполягають, лише повне і безумовне припинення вогню може відкрити шлях до діалогу. Київ підтверджує, готовий говорити, але тільки після повної тиші. Париж, Вашингтон і Київ за дипломатію, а Путін тягне час і не припиняє обстріли. Чи може запропоноване, але не узгоджене 30-денне перемир'я стати реальним стартом мирного процесу, у сюжеті Ксенії Штомпель.
Москва опівночі, Кремль оточений журналістами з усього світу. Всі чекають на заяву, але російський диктатор з'являється лише через 1,5 години затримки. Його перші слова: без дипломатії Москва не піде на жодне 30-денне перемир'я. Пропозицію, яку напередодні підтримали партнери України, Кремль відкидає одразу.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце 2022 года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Не исключаем, что в ходе этих переговоров удастся договориться и о каких-то новых перемириях, о новом прекращении огня, причем о реальном.
Путін призначає зустріч 15 травня. Саме тоді, за словами диктатора, можуть стартувати нові так звані перемовини України та РФ. Посередником нібито має виступити Туреччина. Очільник Кремля уже звернувся до Ердогана з проханням організувати зустріч. Київ не забарився з відповіді. Україна готова до діалогу, але лише після повного припинення російського вогню.
Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже дуже давно цього очікували. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню – повне, тривале й надійне, починаючи від завтра, 12 травня. І Україна готова зустрічатись.
Напередодні 10 травня у Києві відбулася важлива зустріч. Лідери коаліції охочих країн, що підтримують Україну, висунули Кремлю чіткий ультиматум – припинити вогонь вже 12 травня, повністю без жодних умов. Франція серед ініціаторів. Повернувшись до Парижа, президент Еммануель Макрон дає свою відповідь на нові заяви Путіна. Припинення вогню має бути безумовним, називає пропозицію Кремля не миром, а черговим маневром Москви.
Не може бути ніяких переговорів, коли говорить зброя. Не може бути ніякого діалогу, якщо в той же час бомбардують цивільне населення. Зараз потрібне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори заради миру.
На тлі заяви Кремля про готовність до прямих переговорів у Туреччині свою реакцію озвучує і Вашингтон. Президент США Дональд Трамп називає можливе завершення війни потенційно великим днем для Росії та України.
Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна кривава баня, як ми сподіваємося, закінчиться. Це буде абсолютно новий і набагато кращий світ.
Тим часом українські експерти застерігають: пропозиція Кремля щодо перемир'я не жест доброї волі, а цілком ймовірна пастка. Тактична пауза, аби перегрупувати війська і підготувати новий наступ.
Путіна поставили в вилку обрати або мир, або війна. Було би наївним сподіватися, що Путін прямо відповість так чи ні. І ввечері, вночі у Путіна зробили доволі прогнозовану річ. Вони сказали: окей, але спочатку переговори і переговори про припинення вогню. А ваша пропозиція припинення вогню, а потім переговори, ми її не відкидаємо, але ігноруємо. Росіяни вважають, що вони ще не програли, тому відмовлятися від власних амбіцій вони не збираються. Ба більше, ситуація геополітична дійсно створює для них додаткові зачепки і аргументи, що а раптом їм вдасться не програти.
І поки говорять про мир, на фронті триває війна. Росія активно атакує Сумщину та засипає кабами Запоріжжя. Лише за цю ніч так званого перемир'я українська ППО знищила 60 шахедів. Ксенія Штомпель для Апостроф TV.